Вітаємо! Це неймовірна правда про зірок.
Ми раді, що ви з нами.
Нам є чим поділитися і про що поговорити.
Сьогодні ви побачите таке.
Чому на Росії зробили Машу Єфросиніну терористкою?
Боже, тут такі новини, я на це подивилася, ну якось аж невдобно. Терористка, а фізіономія пом'ята. Це ж яка відповідальність, Боже.
Гумором по окупантах, як українці своїм сміхом змушують росіян плакати.
Дуже класно, що у нас, в наших українців, це почуття гумору є, у нас воно є. І саме завдяки ньому, і завдяки зе ес у, ми точно переможемо. Слава Україні!
Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Пригоди Миколи Тищенка в Таїланді. Як до цього поставилися українці?
Як відреагувала Маша Єфросиніна на те, що на Росії її оголосили терористкою?
Хто з наших зірок підкорює Європу та Америку?
Про це дізнаєтеся з дайджесту, який побачите вже зараз.
Талановиті українці підкорюють як світ, так і серця світових зірок. Чергове тому підтвердження одна з найкрутіших кліпмейкерок сучасності – українка Таня Муїньо. Дівчина збирає всі топові нагороди у галузі режисури, а найвідоміші знаменитості вишиковуються у чергу, щоб саме вона відзняла для них кліп. На цей раз пощастило володарю неймовірного голосу, співаку Сему Сміту. Таня стала режисеркою кліпу на нову пісню співака «I'm not here to make friends». У своєму інстаграмі Таня написала:
Мала велику честь працювати з тобою, Семе. Дякую, що запросив мене.
Та цей відвертий кліп насправді став подвійним вибуховим комбо, адже частину образів Сема розробляв теж українець, дизайнер Іван Фролов. А тепер оцініть, наскільки нині зашкалює мода на українське. Її величність Бейонсе після п'ятирічної перерви у концертній діяльності грандіозно повернулася на сцену в образі від кого? Та, того ж самого Фролова. Вбрання від наших дизайнерів світові селебрітіс обирають для церемонії «Оскар», світських раутів, фотосесій. Чому? Бо українське – це круто. Ні, це дуже круто.
Ми будемо і надалі підтримувати вас, як тільки зможемо. Україна – неймовірна країна стильних і сміливих людей.
Не стоять осторонь і світові метри фешн-індустрії. Ще на початку війни модний дім Валентіно пожертвував на потреби українських біженців п'ятсот тисяч євро. А нещодавно співзасновник модного дому Валентіно Гаравані опублікував у мережі фото зруйнованого будинку у Дніпрі, засудивши криваві дії Росії. Сором через війну і сором всім, хто її почав. До цього доєдналася й відома американська акторка Джеймі Лі Кертіс, яка ретельно відстежує і аналізує все, що відбувається в Україні. Фото та відео з місця трагедії вона підписала.
З кількістю загиблих сорок шість, у тому числі шестеро дітей та вісімдесят поранених, це був один із найсмертельніших нападів на мирних жителів з перших тижнів війни.
Найвідоміший кантрі-співак Америки Бред Пейслі теж з нами. Музикант, який мало не щодня гастролює світом, приєднався до благодійної платформи United двадцять чотири, до якої раніше вже долучився гурт Imagine Dragons, історик і великий друг України Тімоті Снайдер та інші. Бред допомагатиме в напрямку відновлення України. Я знаю, що я не одинокий у своєму бажанні допомогти Україні, але, як і багато людей в Америці, досі я не знав напевно, як простягнути руку допомоги зі США. Мені дуже пощастило приєднатися до платформи, яка дозволить це зробити. Ну а наступну новину можна сміливо назвати «Успіх року». Машу Єфросиніну на Росії внесли до списку небезпечних терористів і оголосили у федеральний розшук. А чого ти досяг у житті?
Боже, тут такі новини, я на себе подивилася, ну якось аж невдобно. Терористка, а фізіономія пом'ята. Це ж яка відповідальність, Боже. Що ні день, то радість від отсосії.
На Московії є таке прислів'я «муж і жена – одна сатана». До речі, українською воно перекладається «чоловік та дружина – міцна родина». Як то кажуть, відчуйте різницю. Так от, повертаючись до подружжя, виявляється, Маша не перша в сім'ї, хто отримав почесну догану від хворої на мозок Росії.
Свинособака Соловйов написав, що мій чоловік, а він наркобарон, зробив кроваві гроші на ігровому, наркотичному, а, збройному бізнесах.
Так. Ух ти! Та ти що?
Тож номінація «Успіх року» урочисто подвоюється для родини Маші та Тимура. А в Україні тим часом не вщухають обговорення дипломатичного візиту Миколи Тищенка до Таїланду. Тільки от з'ясувалося, що ніхто з керівництва його туди не відправляв, тому у партії «Слуга народу» йому сказали «до побачення». Ані скріншоти переписок з колегами про титанічну роботу, ані виправдання про надважливу місію не спрацювали. А от відео купання Миколи спрацювали і породили купу мемів. Коли повернувся з Таїланду, шах і мат військкомат.
Медаль за оборону Пхукету. Територіальна оборона Таїланду. Якщо не ми, то не ми. Один із найпопулярніших тікток-гумористів Влад Шевченко теж добряче поглузував над Тищенком. І про Юлю Тимошенко, яку зняли на пляжі в Дубаї, також згадав.
В Таїланді дев'ять українців потребували моєї допомоги. Щоб покататись на банані, треба десять людей. А ще ж коктейлі Молотова. Молотов – це радянський політик. Тому я дослідив всі коктейлі, які були на пляжі в Таїланді, і впевнено стверджую, танки можна палити ще й з сексом на пляжі і дайкірі. Юлія Тимошенко з дипломатичною місією в Дубаї, я в Таїланді, все чесно.
Казати ні недоречним діям і особистостям потрібно так само впевнено, як кінодіва Анджеліна Джолі. Акторка попросила кіноакадемію прибрати з її сайту згадку про зйомку в одному фільмі з пропутінським пропагандистом актором Костянтином Хабенським. «Мені не подобається зніматися з го», сказала Джолі. Попереду найгучніші скандали сьогодення та ексклюзивні передбачення від переможця битви екстрасенсів Хаяла Алекперова. Не пропустіть!
Вони знали, що буде повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Вони бачили пророчі сни і розуміли, куди прилетить ракета та хто стане жертвою під час обстрілів.
Що вдалося передбачити деяким артистам? Та якими секретами поділився з нами найвідоміший екстрасенс Хаял Алекперов?
Давайте дивитися, запевняю, ви будете шоковані.
Висловлюватися проти війни заборонено, стояти посеред вулиці з чистим папірцем зась. Два слова – перепустка в автозак без черги.
Меня за это сейчас арестуют или нет?
Вас уже задерживают.
Чи навіть будь-яка думка вголос – арешт.
Устраивает то, что...
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Та й це не межа абсурду. Тепер росіянам заборонено бачити ще й сни, які дискредитують їх недоармію, а тим паче розповідати їх, та ще й у забороненій соцмережі. Втім, саме це й зробив Іван з Чити. Мене мобілізували і привезли в якийсь підготовчий табір, і в цей момент туди вривається Зе Ес У на чолі з Зеленським. Він проходить повз мене і каже: «О, я твої сторіси в інсті бачив, слава Україні!» Я йому відповідаю: «Героям слава!» Цікаво, подумали Еф Ес Бе і завели справу. Визнали Ваньку за непатріотичні сни винним і оштрафували на тридцять тисяч дерев'яних. Хоча на свій суд хлопець так і не потрапив, бо проспав. Тим часом всім українцям вже давно сниться однаковий і, сподіваємося, зрештою таки віщий сон.
Українські зірки ще до початку повномасштабного вторгнення нерідко хизувалися своїми надздібностями.
Я умею считывать мысли, считывать состояние, даже видеть э, все поле вокруг тела.
Я вмію зчитувати думки, зчитувати стани і бачу поле навколо тіла.
То есть я ощущаю в себе
У мене взагалі в роду і чаклуни, і відьми, я й сам можу погадати. І жарти жартами, та декому з артистів у перші дні війни було не до сміху.
Мені снилося, що почалася війна. Я почула вибухи, і ми почали збирати речі уві сні. Я прокинулася в холодному поту, поруч дитина і тиша. Я перехрестилась і заснула. Але десь через хвилин десять вже бабахнуло так, що прокинулася, конкретно розуміючи, що це вже не сон.
У віщих снах в переддень війни зізналася і співачка Катерина Павленко, солістка гурту Go_A.
Мені снився сон один і той самий. Мені снилася війна. І наснилося так все чітко, навіть наснилося місто Сміла, де я ніколи не була. І я думала, чому Сміла?
Коли тим лютневим ранком стало зрозуміло, що війна – це більше не сон, а страшна реальність, Катерина поїхала з дому і повернулася до Києву лише через два місяці.
Ми спочатку думали їхати на Ворзель, але добре, що ми туди не поїхали, там якраз підірвали міст, бо на другий день там почалася просто бійня. Ми просто їхали куди могли.
І саме тоді, за збігом обставин, прихистком для співачки стало і те саме місце зі сну – Сміла. Втім, екстрасенс Хаял Алекперов таким зірковим пророцтвам не дивується, а подібні обставини, каже, далеко не збіг.
Həyata gəlməmişdən qabaq hər insanın taleh yolunda harda olub və hansı missiyanı yerinə yetirdiyi xəbər.
Я подивився у святій книзі. Цей сон був не чим іншим, як нагадуванням цій артистці від вищих сил про її місію.
Sadəcə olaraq bu qadının fikrinə mən baxanda mən hiss elədim ki, onun yuxusunda xəbərdarlıq veriblər ki, və onu yadına salıblar ki, sən həmən yerdə olmusan.
Мабуть, на цьому етапі життя вона має знаходитися саме в цьому місті і потім піти далі ключовими моментами своєї долі.
Bu da onunla bağlıdır.
Мала б дослухатися та знехтувала передчуттями молодшої доньки Аліси і співачка Полякова.
Ми якраз шістнадцятого лютого приїхали зі Шрі-Ланки. І коли ми виїжджали звідти, вона казала: у мене дуже болить в грудях. Мамо, я щось передчуваю, давай ми не поїдемо звідси, давай залишимося на Шрі-Ланці.
Mən demək istəyirəm ki, uşaqlar o dərəcədə qəlbi təmizdirlər ki, elə bilərlər.
Діти як ангели, у них чиста душа та тонка енергетика. Батькам потрібно прислухатися до того, що кажуть діти, оскільки вони відчувають і бачать, що дорослі не можуть.
Onu deyim ki, bu həyatdan da, o bir həyatdan da. Əslində qaldıqda uşaqlarda o qədər
За словами Павла Зіброва, прекрасний дар передбачення має й його дружина Марина. Як зізнається співак, передбачила вона не лише війну, але згодом і конкретні дати одних з найтрагічніших подій цього року.
Величезний удар буде по Україні. Мені наснилось число десяте. Десяте. Я говорю, чого? Ну, це там серпень чи вересень, що. Я не знаю. Ну ще, ще не холодно, ще не мороз. Да, ну вже й не літо. Ну десяте число, десятого десятого шахіди пішли бомбити.
Шахіди.
В неї дуже сильний ангел-охоронець, і він уві сні давав їй знаки, що це буде особливий день, і вона повинна бути дуже уважна і обережна, щоб вберегти себе від небезпеки. Однак психологиня Світлана Арефнія такому тотальному шостому чуттю в українців має й менш містифіковане пояснення.
Дійсно, з початку війни дуже багато людей відчували те, що щось станеться. Чому ж люди так містифікують все? З'являється таке почуття того, що ми можемо контролювати щось. Якщо у мене є здібності, наприклад, я можу передбачати події, тоді я можу контролювати ці події, хоча це уява, це не так. Дійсно, нам хочеться вірити в дива. Продовжуйте вірити, але не спирайтесь на це, тому що реальність, вона завжди наповнена іншими сюрпризами. І все залежить здебільшого від все ж таки нас самих.
Що лякає окупантів і смішить українців?
Чому росіяни ниють, а ми сміємося?
Все просто. Щодня вони дають привід для того, аби українці глузували з них. А ми цим ідеально користуємося.
Дивіться наступний сюжет. Давайте разом пригадаємо, над чим сміялися і продовжуємо сміятися під час війни.
З першим вибухом ракет на нашій землі серце кожного українця буквально застигло від жаху.
Началось.
З першими втратами наших захисників біль пронизав до кісток.
Загибель ста тридцяти семи українців у перший день війни.
А від кожного загарбаного сантиметра нашої землі злість розривала на шматки. Та варто було почути хворобливі марення «Возьмем Київ за три дня», та ще й карту побачити, де всі чотири позиції, як українці просто не стримали сміх. З тієї миті гумор і жарти над окупантом стали мало не окремим фронтом нашого супротиву. Неймовірна правда про зірок разом з українськими коміками вирішили пригадати топ п'ять найпопулярнішого народного гумору над окупантом. Найтеплішим, буквально як мед у вушка для українців, став літній хіт прямісінько з Алушти.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще. Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно, по-домашнему.
Що немає у світі нічого приємнішого, аніж сльози окупантів. А ще мені надзвичайно подобається, наскільки е, ця окупантка, е, як, яка вона нікчема, і, і, і що вона така безпорадна, і не знає, що робити. І це, боже мій, так приємно.
Це дуже круто, тому що е, саме м, в такому і проявляється позиція. Позиція народу, то вони висміюють саме тих людей, які чомусь до цього вважали, що от вони живуть тут як вдома, їм тут все подобається, а тепер від'їжджають.
А все тому, що в життя таких як Свєта із Нового Уренгою втрутилась на початку серпня в Криму українська бавовна, і таких скигліїв, як Свєта, на окупованому півострові вмить побільшало.
Ё-моё. Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Да, надо ехать, нет, это уже какой-то трэш.
Це просто вау! Це просто вау!
Слід за росіянами з півострову поспішив піти і сам Кримський міст, та ще й у день народження його творця. Звісно, така подія викликала цунамі нових мемів.
Брали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Кримський міст. Уф, боже мій, я прокинулася. В той день я ще не встигла прочитати новини, але я вже бачила меми. Швидкість створення їх просто надзвичайна.
Перший мем з'явився через секунд тридцять після того, як з'явилася новина про те, що його підірвали. Кримський міст був символом російської пропаганди. Розповідали, що от це така штука, яку взагалі неможливо підірвати. І, ну, власне, мені здається, багато мемів саме на цьому і базувалось. Тобто там вирізки з того, як розповідають, що от у нас там суперзахист, і потім відео, як він розвалений.
двадцять друге грудня. Цей день українці теж святкували у єдиному творчому пориві. Привід подарували ювілейні сто тисяч ліквідованих окупантів.
Вау, які тупі! Вони такі жалюгідні, вони такі жалюгідні, вони прийшли тут когось рятувати. Вау, це фантастика.
А ось бавовни, на відміну від чоловіків призовного віку, на території самої Ерефії не меншало. Втім, щоразу причиною тих самих хлапков влада Росії називала куріння у неналежних місцях. Тут не втримався навіть сам пан президент України Володимир Зеленський.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Класно, класно, що саме в таких моментах ти бачиш об'єднання народу.
Серед Усього трагізму і болю, який випав на наші часи, ми знаходимо місце для гумору. Як інтелектуальна нація багато жартуємо, і таким чином нам простіше проживати війну.
Український культурний десант на чолі з музикантом і нині військовим Колею Сергою навіть почав створювати мурали на деокупованих територіях із нагадуванням для росіян, де насправді має бути те місце для куріння. І найулюбленіше – паніки нет! Але системи протиповітряної оборони прямісінько на дахах будинків Москви і Підмосков'я росіяни чомусь встановили. Тут соцмережі знову підірвало. І вже де тільки українці не уявили собі те їх нещасне П П О.
І на стіл Путіна в його кабінет, і на ці дахи Кремля. Дуже круто. І написати «паніки нет». І це настільки дивно і настільки одночасно смішно, що, ну, прям викликає неймовірну реакцію. Дуже круто і дуже талановито.
Та маємо і бонус. Під роздачу українського фронту гумору не раз потрапляла й сусідка агресора – Білорусь. Нещодавно з кордону картопляного царства завірусився, напевно, найкрасномовніший жест від українського воїна-прикордонника, адресований всім, хто з війною ступить на нашу землю.
Чувак е, поставив на ноги все Міністерство оборони наших недолугих сусідів, і вони прям почали про це розповідати, що от, вони показують якісь нам непристойні жести, ой, тю-тю, ми такі бідненькі. Дуже класно, що у нас, в наших українців це почуття гумору є, у нас воно є, і саме завдяки ньому, і завдяки Зе Ес У, ми точно переможемо. Слава Україні!
Коли загроза
Думаєш, вбивство? Сто відсотків.
ближче, ніж можна уявити,
Усі удари були нанесені жертві вже після смерті.
коли поруч дихає небезпека,
Я дуже боюся за своє життя.
на захист стають найсміливіші детективи.
Все буде добре. Я обіцяю.
Кращий серіал про надскладні розслідування повертається. Нові та улюблені серії «Слід» з двадцятого лютого о вісімнадцятій на С Т Б.
Тіна Кароль та Христина Соловій. Скандал.
Слава Камінська, Позитив та Анна Трінчер – скандал.
Шакіра та Майлі Сайрус. Скандал.
Чому зірки сваряться? Хто з них хоче помститися колишнім? Та чому все вийшло на публіку? Зараз дізнаємося.
Goodbye, Кіркоров та Повалій. У Верховній Раді України розробили і зареєстрували законопроект, який позбавляє почесних звань культурних діячів, що виявилися негідними такого високого визнання. Так Повалій, забувши честь і сором, неодноразово співала українські пісні на кривавій сцені Московії, як от, наприклад, «Червону руту» на новорічному концерті. Що ж, час остаточно сказати «прощавай» і видихнути з полегшенням. А от за ким ми щиро будемо сумувати, так це за справжнім патріотом України, грузинським співаком Вахтангом Кікабідзе. Після його смерті наші зірки згадували виконавця і актора зі словами поваги та вдячності за підтримку. Російські ж, навпаки, поплюжили. Кремлівський підлабузник, актор і телеведучий Борис Корчевніков у своєму телеграм-каналі написав: «Не було б Вахтанга Кікабідзе без радянського екрану. Наша любов так по-євангельськи, здається, покривала всі його звірині агресивні помилки і вчинки. Він зі всієї сили харкав Україну, що його вигодувала. Брехав про війну в Осетії, брехав спершу про Майдан, а потім про війну в Україні. Всерйоз говорив, що вступив би в солдати АТО». Прикриваючись Богом, російський пропагандист пройшовся і по конкурсу краси «Міс Всесвіт», осквернивши українську представницю Вікторію Апанасенко. Мовляв, її образ за мотивами войовничого архангела Михаїла насправді образ, ви тільки вслухайтесь, вавилонської блудниці антицеркви. Підказаний самим сатаною українській пишногубій дамі блюзнірський образ – це просто ще один крик про те, як Україна продовжує знущатися над своїми власними святинями і над святинями російських міст. Не інакше як справжнім знущанням слід назвати і те, що до участі в конкурсі краси «Міс Всесвіт», який за мір во всьому мірі, допустили представницю від Росії, країни, яка веде повномасштабну війну і знищує український народ. І хоча переможниці обрали представницю США Рбоні Габріель, вихід на сцену росіянки підірвав мережу. Фінал же конкурсу співпав із трагедією у Дніпрі. Змонтоване відео дефіле міс Оркостану Анни Лінікової на тлі моторошних кадрів розтрощеної багатоповерхівки заполонило інтернет. Скільки крові українців пролито росіянами на цю сукню.
Цікаво, чи поставить їй журі конкурсу питання про десятки жертв, похованих заживо сьогодні під завалами будівлі у Дніпрі, що спричинила її країна.
Представниця Росії тільки театрально розводила руками і геть не розуміла, чому її інстаграм вибухнув мільйонами позначок осуду.
Людям має бути соромно булити двадцятидвохрічну з приводу ситуації, яка не під її контролем.
Однак під контролем нашої представниці Вікторії Апанасенко було гідно представити Україну, нагадати широкомільйонній аудиторії про війну і продемонструвати «не здамося». Шоу-бізнес був би не шоу-бізнесом без скандалів та інтриг. Зірки чудово грають за правилами і доливають масло у вогонь своєї слави. До речі, про Славу Камінську. Співачка публічно висміяла дуетну пісню Позитива та Анни Трінчер «Який ти козак» у своєму інстаграм.
Скільки можна підсипати шоу-біз такими крінж-треками? Де місце творчості, а не піару на ситуації в країні? А де тут музика?
Олексій Завгородній, він же Позитив, у цій реакції Слави пронюхав звичайнісіньку помсту за те, що раніше і він, і вона випустили трек з однаковою назвою «Додому» в один і той самий день. А ще додав, Славу просто жаба задавила, бо він не її покликав у дует.
Слава, ну ти ж давно хотіла, щоб ми тобі пісню зробили. Так приходь, зробимо таку ж.
Анна Трінчер була ще більш прямолінійною і на питання «А де тут музика?» відповіла коротко.
Напевно, в тому ж місці, де твоя музична композиція «Слава Богу».
Чорна кішка пробігла й між Христиною Соловій та Тіною Кароль. Христина знецінила творчість Кароль через російськомовні хіти. Мовляв, їй не місце серед справжніх українських співачок, хоча сама до списку додала антипатріотку Ані Лорак.
Руся була першою, потім була рання Ірина Білик, Руслана вплинула на мене. Два альбоми україномовні крутезні записала Ані Лорак з дуже важливими піснями. Е, в цьому списку ніколи не було і не буде Тіни Кароль. У Тіни Кароль я не, ну, типу, не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула, україномовної пісні.
Кароль, судячи з її сторіс в інстаграм, таке висловлювання насмішило. Співачка опублікувала кадр з інтерв'ю і підписала «Все буде добре», додавши провокативні емодзі, чим підбурила своїх фанатів на хейт у бік Соловій. Палкішими за жіночі можуть бути тільки розбірки колишніх. Співачка Шакіра випустила іронічний трек присвяту «Out of Your League» «Не в моїй лізі» колишньому чоловіку Жерару Піке, колишньому, бо зрадив їй зі студенткою. Ти обміняв Ролекс на Касіо, співає виконавиця у пісні. Так, ви правильно все зрозуміли, елітний Ролекс – це Шакіра, дешевий годинник Касіо – та сама студентка. Піке, розлютившись на колишню через те, що зробила його посміховиськом, зробив свій хіт.
Casio nos
Касіо – чудові годинники, які служать все життя.
con Casio.
Помсту колишньому влаштувала і співачка Майлі Сайрус. І теж через пісню «Flowers» – «Квіти». І хоча пара розійшлась ще три роки тому, образи Майлі не відпустила й досі. Імені екса Ліама Гемсворта ані в пісні, ані у кліпі немає. Але посилань на їхні стосунки хоч греблю гати. Судіть самі. Сайрус співає, що може й сама купити собі квіти, натякаючи на брак уваги колишнього. І кліп зняла у їхньому будинку, в який, за чутками, Ліам приводив коханок, чотирнадцять щонайменше. І навіть танцює у костюмі колишнього. Прискіпливі фанати вважають, що це натяк на те, що Ліам засуджував її прояви веселощів, як от на червоній доріжці «Оскар» у дві тисячі дев'ятнадцятому. Під час спільного інтерв'ю Майлі починає танцювати тверк, а бідолашний Ліам робить вигляд, що ця божевільна не з ним. Вишенькою на торті помсти став реліз треку «Акурат» на день народження Гемсворта. Сподіваємося, після такої творчої сповіді співачці полегшало, а слухачі вже охрестили цю пісню гімном сильних і незалежних жінок. Ми ж бажаємо вам як скоріше почути пісні про нашу перемогу, а поки продовжуємо тримати руку на пульсі українського шоу-бізу.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Побачимося наступного тижня на цьому ж місці у цей же час. До зустрічі!